Ну що ж, добрий ранок. У мене він розпочався трохи раніше. Семен підкачує колеса. Там Петро теж виходять зараз.
Industrialise, on fait produire ailleurs.
Миколая я відвозила вранці на вокзал. Без свідків. <laughs> Не фільмувала. Ось Лія з Гришою пізніше. Лія має мене чекати. Там татко вдома сьогодні працює їх і має допомогти зібратися. А я зроблю такий тур, турне. Зараз їду на 45 хвилин попрацювати, їду на 8. Повернуся так, що в мене буде буквально на велосипеді Лію супроводити в школу і сюди в центр повернутися. Тож зараз в мене ранкова допомога в прокиданні, в ранковому туалеті, переодяганні. Таке в мене чергування, а потім <clears throat> 3 години прибирання в месьє з 4-поверхового будинку. Той, що поскаржився на мене, що я на 5 хвилин раніше пішла. От теж про це <laughs> думала. Ой. 3 години безперервного прибирання. І пішла на 5 хвилин раніше. Чи не привід це подзвонити в офіс і поскаржитись? Як багато це говорить про людину, про її якості людські. При тому, що в обличчя ж там такі дифірамби мені співає, розказує, яка я чудова, як я гарно працюю. Але ми на це не зважаємо. Ми хочемо розпочати день позитивно, активно, енергійно. Принаймні, <laughs> налаштовуюсь. Налаштовуюсь. Живемо.
Готово. Так, тут допомогла мадам, все, впоралась з усім. Ой, їй дуже подобається мене виправляти, коли я французькою розмовляю, тому я навмисно її перепитую кожного разу, чи правильно я кажу. І вона <clears throat> мене виправляє, а тоді каже: о, французька це дуже складно, правда? І так по кілька разів. Так що в мене малесенький урок французької на додаток до роботи. <laughs> В усьому є щось позитивне і додаткове. Зараз я пересяду на залізного коня, <laughs> на велика. Лія просить їздити на велику. Ввечері забиратиму автівкою, тож велик в багажнику поїде. Але зараз так. Мені просто потім в центр на вуличку біля мерії, там припаркуватись немає де, проблема з тим, то мені зручніше навіть велосипедом і швидше буде. Відстань невелика, ось <clears throat> незручно. <laughs> Хто там чекає на мене? Ну, все, бувай, гарного дня. Ключ від велика де? Точно? Покажи. Я не запізнюється, а мама може запізнитись, бо їй повернутись треба вчасно.
Поспішаю. Вже 8:50 хвилин.
Все, ми готові. Вилітаємо. Як сардини? <laughs> Ми готові як сардини, дуже смішно.
Консерви?
Обережно їдь прямо.
Я закінчила 3 години. Мені треба в бюро про дещо попередити. Попередила, що в мене буде рандеву з лікарем в Тулузі. Знову треба до гінеколога, точніше те, що в мене було взимку питання. До кінця я не вирішила, відкладала, але треба вже завершити з цим питанням. Сестра мене записала, тож треба було попередити. Наступного понеділка їду в Тулузу. Так, з велосипедом на сьогодні все. Треба буде мені ще 2 години сьогодні працювати після обіду, але там в мене знову продукти забирати, далеко їхати, тому буду брати автівку. Про дядька цього. Ну, в мене тепер упереджене до нього ставлення. 3 години працювати. Година це в мене там в спальні ліжко перестилати, посуд мити. Обов'язково це така маніпуляція. А потім вже сьогодні я прасувала. 2 години прасування. І він ще, ну, до останнього, ну, взагалі, до останньої хвилини. Мені вже, ну, треба йти, я вже затримуюсь. І він так, ну, сидів на кухні, виходить, дивиться, ну, я таку гору перепрасувала, і він такий, як, там ще залишилось? Я бачила, що там просто нереальна кількість випраного білизни. Я знала, що там ще пару годин треба прасувати. А у нього таке, ну, як мені здалося вже тепер упереджено ставлення, що в нього ще й незадоволення якесь, що я ось за 2 години не перепрасувала постільної білизни, там 5-6 комплектів одягу і всього такого. Ну, власне, що тут додати? Ось така людина і токсична. Принаймні діє на мене тепер вже, після того, як він спромігся скаржитись, він тепер на мене токсично впливає. Будемо абстрагуватися. Ось. Взагалі я сьогодні працюю 5 годин, 5 годин 45 хвилин. Мені подобається такий режим. Це небагато. Якраз в нормі, щоб і не почуватися занадто виснаженою ввечері. Тобто я до 4-ї працюю, забираю Лію. У мене ще, ну, не півдня, але вечір повноцінний вдома буде. Так, де курки? Десь поховалися.
Зараз іду обідати. У мене хоч і 2 години перерви, але мені треба через годинку, максимум через півтори вже виїжджати, щоб встигнути продукти для українців забрати. Бо то дрібниці. Ой, бувають же люди такі. Виходимо, я виходжу. Чоловік допомагає крісло, хочемо віддати там. Так, отже, крісло. Ми ще в тому році привезли своє. Та Лія вже на ньому не їздить, їздить на бустері, такій частині від крісла. Ось, оце в нас лежить і лежить в коридорі, і заважає нам ходити там і так далі. Хочемо його віддати. Можна було в Емаюс відвести. Ну, по-перше, ми все ніяк туди не потрапимо. А по-друге, в Емаюс речі перепродають, так само, як і Червоний Хрест робить це. А ось в Ресто де Кюр, де зараз я продукти буду отримувати для українців наших, там віддають речі безкоштовно. Ну, тобто приходиш, береш те, що тобі треба. Ті ось люди <laughs> найбідніші, хто туди ходить, там і одяг, і все, ну, все, що приносив. І ті, хто давно дивляться канал наш, ви знаєте, що я от речі, які вже дітям малі, але які в гарному стані, я їх теж намагаюся сюди віднести. Так, тож таке. Продукти забрала. Забула вам вчора показати, не вчора, а ще минулого тижня насправді. Ось, до речі, вони мене розпитують брати, там, наприклад, дуже спілі помідори, чи братиму я. Ну, я погоджуюсь зазвичай з усім. Там фенхель інколи пропонують, але ні я, ні наша українка його не готує. Я в неї перепитала, що хотіла сказати. Бачите, молоко. Молоко. Минулого разу був нут, а це сочевиця. Зараз розповім, до чого я це показую. Ось, наші українці нам це віддали.
Минулого тижня приїхали, ну, і коли чоловік забирає ввечері після роботи заїжджає, він все забирає, а потім вони це накопичують і час від часу нам передають там консерви, макарони. Ну, цього разу ось молоко віддали, кажуть, що в них багато накопичують. Минулого тижня вони вдвох приїжджали, тому одразу <laughs> віддали, не накопичували. Тож, а я то відмовлялася, але погодилась. У нас якраз молоко все закінчилося, діти все випили, все, що я купувала. І ось була нагальна потреба, а тут нам ще й запропонували. Ось так, що вони нас ще й підгодовують тим, що я оце забираю. Їм, звичайно, складніше. Вони хочуть готувати, їсти те, що звично в Україні, і деякі продукти вони спеціально їздять в Тулузу, або, ну, коли є нагода в них бути в Тулузі, вони їздять в ці слов'янські магазини, там щось купують. Ну і взагалі готують більш таке звичне. Наприклад, там сочевицю, нут, квасолю зелену цю консервовану вони не споживають. Ну, якщо споживають, то дуже мало. Навіть там паштети, тільки там чоловік їсть. Жіноча команда не їсть. Вони нам віддають час від часу. Тож ми в профіті. <laughs> Я, звичайно, з продуктами їм допомагаю не через те, щоб там собі щось. Ну, це ж обов'язково хтось про це подумає чи напише. Ніяких в мене корисної мети немає, але, мабуть, воно так влаштовано в світі. Колообіг добра. Це так що ми з продуктами. Я, до речі, теж, коли ми отримували продукти, ми отримували в 2 рази більше, якщо не в 2,5, в 3 рази більше, на 7 людей продуктів, то в нас накопичувалося ще більше. Ну і ми і не їли ще на той момент ту ж квасолю і все таке не дуже оцінили. Ну, споживали, але помірно, небагато. Це зараз ми вже ту квасолю розпробували, це в нас там і гарнір може бути, і салат з нею. Багато в нас вже її йде, вона дуже корисна, насправді. І <clears throat> я віддавала сестрі двоюрідній. Теж все, що там накопичувалося, або щось таке, що ми не їли, та ж сочевиця, ще щось. Ну, та багато чого такого, і овочами ділилася. Це <laughs> до слова про колообіг, коловорот, колообіг.
А я їду до своїх постійних бенефіціарів, ті, що на кемпері їздять, подорожують, відпочивають. Це їх 2 тижні не було, і оце вони повернулись. Знову їх повернули в мій планер. Той місьє, що робив меблі з дерева, і тепер там у нього якесь розчарування. І взагалі він звільняє будинок активно. <clears throat> Деякі речі мені віддавали, пам'ятаєте, оце до них я і їду. Bonjour! Якийсь інший господар. Так, є 2 годинки. <laughs> Як тільки зайшла, месьє каже, ви в шортах, вам що, не холодно? На вулиці ж холодно. Насправді, показую зараз 13 градусів, але зранку 10 було, не знаю, мені комфортно. В штанах мені спекотно. А месьє каже, вам що, не холодно? Це тому, що в Україні холодніше, ніж тут. <laughs> Має на увазі загартованість. Взагалі він жартує. Каже, рука показує на собі так плече, зліва отак руку показує, каже, все. Не можу руку, каже, підняти. І не можу, каже, отак от келих тримати. Можу тільки, <laughs> показує правою рукою, маленькі скляночки піднімати. Ну, це в нього такий жарт. Ну, він взагалі такий любитель випити. Тож в нього і жарти такі. Сьогодні там його брат окупував, так, зайняв одну спальню. Ну, це вперше, коли я бачу його. А, ні, у нього по сусідству сестра, не знаю, рідна чи двоюрідна, але живе. Ой, та й таке. Все, їду за Лією, не можу собі повірити, що в мене четверта і майже четверта, і в мене робочий день закінчився. Ще <laughs> теж з цікавого, з прикольного, як то кажуть. Намагається він додзвонитись до лікаря. Це не прикольно. Так, йому треба кардіолог. І Не можу додзвонитись, там музика грає, і він оце мені жаліється, поки я прибираю, каже, що вже оце кожен день дзвоню, не можу додзвонитись, мені треба, не можу потрапити, каже, навіть записатись на візит. Ну і слухає, і так, якби, <laughs> каже, Viva la France, Viva la France. <laughs> Ну, якби лаючись, що слава, слава Франції, слава Франції. Ну, поки слухає ту музику, коли ніхто трубку не бере. Мені чогось так це посміхнуло. Це він казав, те, що він деталь чекав, щоб відремонтувати свій кемпер. 3 місяці ніхто йому там не відповідав. А, і історія ж там закінчилась цікава. Він там на четвертий місяць подзвонив на СТО в гараж, там, де чекали, замовили цю деталь. А цей каже йому власник гаражу, каже: "А, так, воно ж прийшло там кілька днів тому, я і забув, каже, положив на поличку". <laughs> А цей не може поїхати у відпустку, там вже четвертий місяць почався, тому що чекають там якусь деталь десь замовили. А, і це ж месьє казав, що це ж Франція, типу, це нормально, деталь чекати 3 місяці. Ну і там виявилось, так, а чого в нас так багато? А, все правильно. Це я відвикла, що я приїхала, коли всіх дітей забирають, а не на групу подовженого дня. Ще довелося покружляти. Все зайнято. А ми з Лією неочікувано в Алді. Хочемо купити щось смачненьке, подивитись на якісь акційні пропозиції. Маємо час і натхнення. Моркву вчора ми купили по євро 10 кілограма. Тут 1,5 кілограми за євро 19. Беремо. А ось і яблучка по євро кілограм. Супер. Зацікавили мене морепродукти <laughs> в рамках акції з боротьби за здорове харчування. Печінка тріски, бачите? Фуа де мору.
З омега-3, але мені все ніяк я не можу розібратися, чому тут стоїть харчова поживність Д, хоча це має бути суперкорисний продукт. Наприклад, тунець, ось ще й по-каталанськи з овочами. Тут А стоїть, ну, зрозуміло, печінка, де печінка і де тунець. По жирності якраз зовсім різні продукти. Далі, що ще хотіла? А, є ось м'ясо краба, і тут Б. Теж, тому що не жирне. Я роблю висновок через те, що не жирне, бо, наприклад, на вершковому маслі теж стоїть там ледь не Д, а то і є взагалі. Через вміст жиру, я думаю. Ось так. І ціна євро 59 коштує, тут всього 120 грамів. Лія просила щось їй купити, ходила, обирала. А потім ми згадали, що вона отримує у нас кишенькові гроші вже з цього місяця.
Так, і два і це
Тож вона може не запитувати в мами, а розраховувати на свої.
так. І ще тут 2 євро,
А в тебе
а у мене багато.
монеток. Але скільки євро, ти точно не знаєш.
2 євро дуже багато і 1 євро.
Ну, перевіримо. Взагалі зі своїми грошима в магазин треба ходити, а не розраховувати на картку батьків. Добре. А, і хотіла я макрель. Макрель – це скумбрія. Теж жирна риба, корисна з омега-3. І є тільки в томаті з базиліком. Бачите, просто філе. Немає. Все розібрали. Ось така популярність. Зато багато сардин, тунця. Це прямо класика. Ось так. Ось, і на сирі. І на сирі теж стоїть де чомусь. Так, на італійському не стоїть позначка. Ну, ось грецька фета – це дуже корисний сир насправді. Кислий, м'який сир, і тут стоїть де. Таке собі. Треба про це більше дізнатися. Бурата тут взагалі є, ну, воно в олії оливковій, ці шматочки сиру з оливками, бачите, а поживна стоїть і є. Ось така історія. Моцарела, моцарела це. Ну, таке. А ось так продаються живі дріжджі. Бачите, шматочками. Ось тут. Це все, що з дріжджів запропоновано. В нетто теж маленька коробочка десь там на кутку холодильника. В ньому кілька шматочків може бути. Ну, що таке, стрибунка? Опля.
Так, ну що, <laughs> вчора витратили 30 євро, сьогодні 35. Це називається зайти в магазин після роботи. Купили різних теж цікавих продуктів. Не всі ті, що зазвичай брали. А ще ось печінку тріски знайшла навіть. Що означає <laughs> фокус уваги. Не помічала раніше її там. Ще думаю, що мене скоро <laughs> з дому виженуть через відсутність ковбасок, сосисок, цукерок. Вчора їли морозиво. Діти. У нас, до речі, молоко закінчилося. Я карбонару спагетті робила, а там для соусу потрібне молоко. Все є, крім молока. Дітки їздили. Семен з Григорієм вечором. В Алді купили літр молока, я сказала купити морозиво ще, тож вони ще докупили. І до того вони їли морозиво вихідними, так що не все так суворо в мене. Ну, щодо ковбаси треба буде все ж таки якось пом'якшити <laughs> безковбасну дієту. Друзі, ось таким видався вівторок. Насправді, перша його, <laughs> значна його частина. Звичайно, вдома ще було купа справ, купа сімейного часу, який ми проводили разом. І займалась домашніми справами, але то вже в наш щоденник не входить. Дякую вам за те, що переглянули це відео, додивились до кінця. Не забудьте, будь ласка, про вподобайки. Знімаю для вас і готую вже наступний день, наступний влог, тож залишайтесь на каналі. Бережіть себе, будь ласка, не втрачаймо надію. Все обов'язково буде добре. Віримо в це. Бувайте!